Друзі, вітаю всіх на каналі про планування та ремонт. В попередніх відео ми побудували точну 3D-копію квартири, зробили там перепланування, розмістили меблі та розмістили усі електроточки, які нам будуть потрібні. Потім ми все це спозиціонували у 3D-модель, щоб монтувати як треба за розмірами. Якщо не дивились це відео, обов'язково подивіться. А зараз, щоб не втратити цей канал, щоб він завжди був у вас під рукою, підпишіться та поставте колокольчик, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Також ми переглянули, які бувають вимикачі, розетки, якими кабелями це треба монтувати, якими клемниками та всі схеми вимикачів та розеток, як це підключити так, щоб не заплутатись, і які автомати і саме чому треба використовувати, а які в жодному разі не треба. З яких ще приладів складається електрощит, навіщо вони потрібні, як правильно все прорахувати, компонувати та під'єднати. Як переробити нашу схему, додати туди майстер-вимикач. А сьогодні ми будемо розглядати, як додати генератор, ДБЖ для живлення тих приладів, котрі потрібні нам постійно. Також як додати потужну акумуляторну станцію і поєднати акумуляторну станцію та аварійний генератор в одній схемі. Тож починаємо. Також для всіх, у кого виникли труднощі з переплануванням або розміщенням електроточок, або з проектом в цілому, ви завжди можете звернутися в мій інстаграм, я вам допоможу. Інстаграм у описі. Для того, щоб безпечно під'єднати генератор і зручно, нам буде потрібен трьохпозиційний перемикач. Як він працює? У нас є тут один вихід, котрий пішов на домову мережу, і також два входи. Один з них живиться від мережі, а інший живиться від генератора. Також ми захищаємо генератор, під'єднуємо його до цієї розетки, і через цю розетку він подає напругу на ось ці контакти, коли він працює. Також захищаємо цю лінію відповідним автоматом. Як обрати автомат та розетку, є в попередніх відео. Все залежить від потужності генератора. Якщо у вас генератор менш ніж 4,5 кВт, то вам буде достатньо звичайного 16-амперного автомату або диф-автомату і також звичайної розетки на 16 ампер. Коли у нас автомат трьохпозиційний знаходиться в верхньому положенні, в першому, наприклад, він живиться від мережі. Коли знаходиться в нижньому, він бере живлення від генератора. Коли знаходиться в середньому положенні, то всі джерела вони вимкнені. І ще нам треба буде якось дізнатися, що вмикнули світло, бо світло вимкнули, добре, ми запустили генератор, перемкнули мережу на генератор, у нас будинок, наша оселя живиться від цього генератора. І нам треба дізнатися, коли вимкнуть світло, бо у нас все працює, але працює за рахунок бензину або дизелю. І для цього ми встановлюємо ще один автомат, на який ми під'єднуємо або світло, котре видно з нашої оселі дуже добре, щоб ми побачили, коли вмикнули світло, там загорілась десь лампочка, наприклад, в коридорі.
І всі це побачили. Або, наприклад, дзвіночок. Ну, можна звичайний квартирний дзвіночок під'єднати. Коли ви перемикаєте живлення на генератор, ви вмикаєте цей автомат. У вас як тільки з мережі піде живлення, ось як бачимо, тут у нас він живиться тільки з мережі, не з генератора. І тоді у нас піде туди струм і він почне зеренчати. Це значить, що треба піти, вимкнути наш генератор та перемкнути автомат на мережу живлення. І тут у когось виникне питання, навіщо нам оці костилі з ручним перемикачем, також з якимось біпером або світлом, яке буде нам сигналізувати, що вимкнуло світло. Якщо є ось такі от перемикачі, котрі повністю автоматичні, і як тільки зникає в мережі світло, вони вмикають нам генератор. Коли світло з'являється, генератор вимикається. Тут я поясню, це для будинку дуже незручно, тому що світло може зникнути, коли вас вдома немає, і генератор просто спалить весь бак бензину, коли ви будете на роботі і світло в будинку не потрібне. Або, наприклад, вночі генератор може вімкнутись, розбудити, налякати вас, якщо він десь поруч з будинком стоїть. І також вам не треба, щоб він спалював дорогий бензин або солярку. От. Тому краще в будинку використовувати саме ручний перемикач, а також знати, коли світло вимкнулося за допомогою ось такої схеми додаткового автоматичного вимикача, до котрого під'єднаний дзвіночок, або лампа, або і те, і друге. Але тут у нас є одна проблемка. Коли вимкнуть світло, генератор автоматично не запуститься. У нас є група споживачів, такі як холодильник, газовий котел, роутер, камери відеонагляду, захист від затоплень, від пожежі, від там, витоку газу і такі інші системи, котрі повинні, щоб вони працювали завжди, і коли нас вдома немає, і коли ми спимо, і так далі. І для того, щоб не спалювати на все це ресурси генератора, ми встановлюємо маленький ДБЖ, який розраховується по параметрам всього обладнання, котре треба до нього під'єднати, і робимо це таким чином. Тобто у нас від автоматичного вимикача, котрий у нас знаходиться на лінії, як ми пам'ятаємо, крізь майстер-вимикач, тобто він не під'єднаний крізь нього, а він окремо. Коли ми вимикаємо світло, виходячи з будинку, ось вся ця група, вона у нас залишається включеною. Але тут є потужні прилади, такі як водонагрівач, пральна машина та кондиціонери, котрі не дуже необхідні завжди. А є менш потужні прилади, котрі потребують постійного живлення. І саме для них ми з цього автомату виводимо на розетку 3 на 2,5 кабель, під'єднуємо до цієї розетки наш ДБЖ, вхід, через котрий він буде заряджатись, а той вихід, через котрий він віддає енергію, під'єднуємо до іншої розетки, з котрої вже у нас пішло на стелю до розподільчої коробки кабель живлення на всі ці прилади. Виглядає це схема ось так. Тобто генератор у нас під'єднаний через свою розетку до перемикача, а також лінія ДБЖ, вона у нас з'єднується крізь наш ДБЖ.
І коли у нас зникне світло, генератор ми не включаємо, тому що нас, наприклад, немає вдома або ми спимо. Але всі ось ці прилади, вони продовжують працювати вже від батареї цього маленького ДБЖ. І ми ніколи не залишимось без найнеобхіднішого. Підведемо підсумок цієї схеми. Ось так виглядає наш електрощит. Коли у нас вимикається живлення, в незалежності від того, вдома ми чи ні, спимо чи ні, у нас продовжує працювати через цей ДБЖ холодильник, газовий котел і система безпеки. Те, що нам потрібно, щоб працювало завжди. Якщо ми вдома і нам потрібно заживити всю іншу квартиру, ми перемикаємо ось цей трьохпозиційний перемикач в позицію, до якої підключений наш генератор. Також вмикаємо індикатор мережевого живлення. Ну, це звичайний автомат, від котрого живиться світло або дзвіночок, який сигналізує нам про те, що з'явилося живлення і можна вимикати генератор. І йдемо на вулицю, вмикаємо генератор, і у нас живиться вся квартира, і при цьому заряджається ось цей ДБЖ, котрий живить все необхідне. Коли у нас світло вимкнули, ми це побачили, у нас загоріло світло від цього автомату, а також дзвіночок пролунав. Ми йдемо, вимикаємо цей індикатор мережевого живлення і вимикаємо перемикач на домову систему, ну і вимикаємо генератор. Ну, тут з цією схемою, я думаю, все зрозуміло. Зараз переходимо до наступної. Це схема, в котрій у нас замість генератора стоїть великий ДБЖ, котрий може не тільки живити ось цю групу, а також може живити всі інші пристрої в будинку. Ця схема дуже схожа на попередню. У нас також є трьохпозиційний перемикач, до котрого у нас під'єднується мережа, і до котрого у нас під'єднується тепер вже не розетка від генератора, а розетка від ДБЖ. Також ДБЖ нам треба заряджати. Ми тут встановлюємо розетку, в котру під'єднуємо порт IN. А ось цей автомат, у нас він стояв ось тут, на ось цю групу живлення. Ми переносимо його сюди. І також маленький 10-й автомат, котрий у нас керує світлом та біпером, котрий сигналізує нам, коли живлення в мережі з'явилось. Як це працює? Ось так виглядає позаду ДБЖ. В нього є input, це порт, через який він живиться та заряджає батареї. Також є порти для під'єднання цих батарей і є out-порти, через котрі ми можемо живити всю квартиру або якісь її групи. Тут нам потрібен буде тільки один порт на батареї, ну, звичайно, і також два порти на out. Один порт у нас підключений до групи постійного живлення, тобто, коли у нас зникає світло в мережі, у нас цей ДБЖ автоматично подає сюди напругу. З інший порт ми підключаємо через трьохпозиційний перемикач. Тобто вся квартира у нас автоматично живитись не буде. Ну, я вже пояснював з генератора, що нам не потрібно, коли нас немає вдома, щоб у нас наші кондиціонери, там обігрівачі і так далі розряджали нашу батарею, щоб коли ми прийшли додому, вона була повністю розряджена і ми не змогли нічим користуватися. Тому ми ставимо тут трьохпозиційний перемикач. А також ось ця розетка, вона у нас переходить крізь ввод з мережі.
Тобто вона у нас працює тільки коли є світло в мережі. Давайте розберемося ще раз по цій схемі. Тобто у нас один ДБЖ з акумулятором. Порт IN, через котрий він заряджається, ми під'єднуємо до цього запобіжника ДБЖ, який у нас живиться через ввод. Коли світло є, він у нас заряджається, коли світло зникає, він починає через ці два порти віддавати енергію. Через порт у нас, котрий на групу постійного живлення йде на ДБЖ, от, він у нас буде подавати одразу автоматично живлення, а на всю іншу квартиру через трьохпозиційний перемикач, тільки коли ми вдома, тільки коли нам це потрібно. Досить проста схема, але досить зручна. Тут, коли у нас світло вимкнули, ця група живиться автоматично. А також ми можемо перемикнути цей перемикач з системи вводу на систему ДБЖ. І у нас запрацює всі інші прилади в квартирі. Також вмикаємо ось цей індикатор мережевого живлення, щоб побачити, коли з'явилось світло і можна перемикати ДБЖ обратно. Але навіть якщо ми цього не зробимо, то він у нас буде заряджатись через порт IN і віддавати через порт OUT. Тобто, якщо навіть ми цей момент якось упустимо, коли світло з'явилось, нічого страшного не трапиться, просто він буде пропускати струм через себе, а також заряджати акумулятор. І зараз ми розглядаємо останню на сьогодні схему, там де у нас є і акумуляторна станція, і генератор. Ну, вона повністю повторює схему з акумуляторною станцією. У нас є ДБЖ, до кого під'єднана батарея, є постійна група живлення. Далі є трьохпозиційний перемикач для того, щоб під'єднати від цього ДБЖ всю квартиру. І також є розетка, котра живиться у нас тільки від мережі. Але тут ще доданий ще один трьохпозиційний перемикач, котрий у разі, якщо у нас висадились повністю батареї, але світло ще не вімкнули, ми можемо через генератор перемкнути це живлення з мережі на генератор і також заряджати ці батареї і користуватися всіми приладами вже від генератора. Він попрацює пару годин, повністю зарядить батарею, його можна буде вимкнути, перемикнути обратно цей важель, щоб коли світло з'явиться, знову у нас заряджався цей ДБЖ від мережі. Коли це буває потрібно. Ну, наприклад, я там <laughs> попав в окупацію і там світла не було тижнями. Тобто лінія електропередач через бойові дії їх просто ламали, і бригада ремонтна не могла туди виїхати. І тоді ми сиділи без світла цілими тижнями. Тобто ось така система з ДБЖ вже не допоможе. Батареї розрядяться, а заряджати їх не звідки. І також Коли є просто генератор, бензин достати дуже важко, він коштує дуже дорого і постійно користуватись від генератора немає ніякої можливості. Але якщо вимкнути генератор на пару годин, зарядити ДБЖ, в цей час користуватися всім приладами, потім його вимкнути, і можна остаток дня економно користуватись всіми приладами в квартирі і завжди залишатись зі світлом. Тобто ось така схема, вона найнадійніша. Ще можна, звичайно, замість генератора додати сонячні батареї, але тоді ця схема буде виглядати зовсім по-іншому. Там у нас буде вже спеціальний пристрій, який у нас бере живлення із мережі, і від сонячних батарей, і з акумулятора, але це тема зовсім іншого відео. Якщо вам цікаво, як розрахувати потужність ДБЖ та генератора, у мене вже є з цього приводу напрацювання, але я не знаю, чи вам це цікаво. Якщо на цьому ролику буде багато підписок, вподобайок та в коментарях ви напишете, що вам це треба, тоді я зроблю ролик на цю тему. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Гарного вам дня. До побачення.